Віддала-м ся молодою, віддала-м ся молодою, віддала-м ся молодою, став журитись милий мною. Віддала-м ся молодою, став журитись милий мною. Ні зварити, ні спечи, ні зварити, ні спечи, ні зварити, ні спечи, тра ся мужа відречи, ні зварити, ні спечи, тра ся мужа відречи. Печу хліб та й липкий, вару борщ та й квасний, мащу хату, щітки знати не навчила мене мати, мащу хату, щітки знати не навчила мене мати. А в неділю ранісінько, а в неділю ранісінько, а в неділю ранісінько, том дістала дурнісінько, а в неділю ранісінько, том дістала дурнісінько. То за борщ, то за каву, то за борщ, то за каву, то за борщ, то за каву полетіла аж під лаву, то за борщ, то за каву полетіла аж під лаву. Я з-під лави вилізаю, я з-під лави вилізаю, я з-під лави вилізаю, замість кави борщ уляю, я з-під лави вилізаю, замість кави борщ уляю. Милий лупить кулаками, милий лупить кулаками, милий лупить кулаками, чому кава з буряками, милий лупить кулаками, чому кава з буряками? Не тра мужу жінку бити, не тра мужу жінку бити, не тра мужу жінку бити, тра самому се зварити, не тра мужу жінку бити, тра самому се зварити.